Мої любі, усім привіт! Сьогодні ми розв'язуємо задачу з уроку 4 10 класу. Вона представлена ось такими двома графіками, і це номер 6.5. Отже, матеріальна точка рухається в одній площині. Дивись, графіки 2. Адже тут у нас VX проєкція, тут VY проєкція, в залежності від часу. За графіками залежності проєкції швидкості точки на осі ОХ та ОY від часу руху, побудуй траєкторію руху. Отже, це перше завдання, що ми маємо зробити, побудувати траєкторію, ручка щось напише так. Якщо початкові координати становлять 2 та мінус 2 метри відповідно. Я ось тут одразу запишу, що х0 дорівнює 2 метри, 2 метри, а y0 відповідно мінус 2 метри, мінус 2 метри. Далі, чому дорівнюють пройдений точкою шлях та модуль переміщення? Напишемо, що шлях у нас позначається літерою L, а переміщення загальне літерою S. Нам потрібен шлях і модуль переміщення. Отже, ми маємо з тобою зараз, перш за все, намалювати траєкторію руху. Для цього ми будемо з тобою зараз аналізувати ось ці два графіки. Задача достатньо цікава і, на перший погляд, здається надто складною, але я думаю, що ми з тобою впораємось. Отож, поїхали. Будемо аналізувати обидва графіки, поділивши для зручності. Дивись, тут за часом вони у нас, в принципі, мають однаковий, як бачиш, масштаб. Тож ми будемо з тобою використовувати тут 4 секунди руху і тут 4 секунди руху. Тож я пропоную для зручності поділити все по одній секунді. Ось. І тепер ми з тобою запишемо, що якщо час перша секунда, перша, тобто від нуля до першої секунди, так би мовити, це є перша секунда. І тут у нас з тобою для цієї секунди, для проєкції швидкості на вісь іксів пишемо Vx перша, це буде становити 0. Як бачиш, 0, так? Тут, я думаю, не треба пояснення велике, якесь таке особливе. Ось, а y, пишемо Vx, стоп, y, так, y1, дивимось сюди, а тут у нас 1 по масштабу йде 2, 3 і ось тут 4. 4, так. Отже, тут у нас 4 метри за секунду. Зрозуміло, як ми аналізуємо, так? Ідемо далі. Друга секунда, Т2. Також одна секунда, але вона друга, тобто з першої по другу. Дивимося, по першому графіку це є відповідність у нас точка мінус 2. Тож Vx другої секунди становить мінус 2 метри за секунду. А відповідно VY2, дивимося, також буде становити з першої по другу, також становить у нас з тобою мінус 2. Мінус 2 метри за секунду. Аналізуємо тепер третю та четверту.
Т3 1 секунда, тобто з другої по третю. Відповідно, Vx3 буде становити, дивимося, з другої по третю, у нас графік ось тут проходить, і це відповідає 1, 2, 3, також 4. Ми записуємо, що це 4 метри за секунду. По y, Vy3 відповідно, дивимося з другої по третю, це також буде у нас мінус 2 метри за секунду. І залишається четверта секунда, тобто з третьої по четверту, по вісі іксів у нас проєкція швидкості становить також 4, а по вісі y, тобто проєкція швидкості на вісь y, становить 2. Тож ми пишемо з тобою, що VY4 становить 2 метри за секунду. Щоб побудувати траєкторію руху, нам потрібно розуміти, що рух відбувається у нас в одній площині, нам сказали, в одній площині по вісі ОХ, ОY у нас буде з тобою відкладатися. Тобто, звичайна наша буде ось така декартова система координат, ось, і там будуть у нас десь якісь точки. По ній ми будемо потім з'єднувати ці точки, ось, і покажемо таким чином траєкторію. Але ці точки треба отримати. Початкова точка у нас буде, ось вона. Давай позначимо її точка А, наприклад. Ось, вона має координати х0 та y0. Вона дається в умові. А решту точок нам потрібно знайти. Яким чином це зробити? Для цього ми пригадаємо з тобою рівняння руху. По вісі х це буде х дорівнює х0 плюс vxt, а по вісі y буде аналогічно, тільки буде vyt і тут y0. Тепер, як ми отримаємо з тобою точку номер 2? Тобто з координатами x1 та y1. Дивимося на цей запис і записуємо, що буде x0, оскільки це перша точка, плюс vx1 помножене на t1. І одразу ми з тобою зараз подивимося, що це вийде. Х0 становить 2 у нас, це 2, 2 метри. Далі йде плюс vx1. Vx1 – це 0. Отже, плюс 0 помножене на t1. T1 – це одиниця. Я спеціально так розписую для того, щоб було зрозуміло, де воно візьметься що. Так, отже, вийшло 2 метри. Y1 аналогічно y0 плюс vy1 помножене на t1. Y0 у нас становить з тобою мінус 2. Пишемо мінус 2. Далі має бути плюс vy. Vy перше, дивимося, це 4. Отже, 4 помножене на 1, бо на одну секунду, t1 у нас 1 секунда, у нас t взагалі по одній секунді все. Отже, мінус 2 плюс 4, зрозуміло, що буде також 2 метри. Отже, координата другої точки, точки Б, скажімо, буде у нас 2, 2, х1, y1.
І я пропоную одразу нам з тобою ці точки наносити. Отже, почнемо з першої, з точки А, яка була початкова у нас точка відліку взагалі цього руху. Так? Отже, х0 2, y0 мінус 2. 2 і мінус 2. Ось тут у нас буде мінус 2. Отже, перша точка А у нас буде ось тут. Тепер точка Б, 2, 2. Дивимося, 2 і 2. Отже, точка Б буде ось тут. Тут у нас двієчка. Ідемо далі. Одразу можемо з'єднати з тобою ці дві точки, показати напрям руху. Наступна точка буде мати координати x2 та y2. Але яке у нас буде початкове значення? Ми ж уже з тобою ось тут знаходимося, так? Не тут, а ось тут. Отже, тепер для наступної точки у нас з тобою початкове положення буде саме координати точки Б. Тобто тепер у нас ось тут будуть замість х0 координати x1, відповідно, та y1. Тобто x1 плюс vx друге помножене на t2, і відповідно y2, y1, перепрошую, y1 плюс vy2 помножене на t2. Підставляємо значення. X1 у нас з тобою 2, пишемо 2, плюс тепер vx2. Vx2 – це мінус 2, тож я одразу ставлю мінус 2 помножене на t2. T у нас все по одній секунді, тому тут буде 0. Тепер y2 рахуємо. Y1 – це 2 також. Далі має бути плюс vy2. Vy2 мінус 2. Отже, також мінус 2 на 1 це буде у нас з тобою також 0. Тобто наступна точка, давай позначимо її, що це у нас буде точка С, скажімо, і зрозуміло, що це буде координата 0, 0. Ставимо, що це у нас точка С. І з'єднаємо точки Б та С на графіку, покажемо напрям руху. Наступні x3 та y3. Зрозуміло, що для наступної точки початковими координатами замість x0 та y0 будуть попередньої точки координати x2 та y2. А далі за формулою, тобто vx3 помножене на t3 і плюс vy3 помножене на t3. Підставляємо x2 0, y2 0, тобто тут 0, далі має бути плюс vx3. Vx3 у нас це 4. Отже, плюс 4 на 1 буде 4 метри. Y0 це 0, далі vy3 це мінус 2, отже, мінус 2 на 1 це буде мінус 2 метри. І хай це буде у нас точка D, скажімо. Наносимо її тут на графіку на нашому, це буде у нас 4, ось у нас 4, так? Ось, і на мінус 2 опускаємося сюди. Таким чином, точка D у нас буде аж тут. Не забуваємо їх одразу з'єднувати. Так, і залишається ще один варіант у нас, це четверта секунда, і за четверту секунду, відповідно, точка у нас буде наступна з координатами x4, y4.
Замість х0 та y0 ставимо попередні x3, y3. Думаю, що вже зрозуміло, чому саме це так. Отже, тут vx четверте на t4 плюс vy4 на t4 дорівнює, дорівнює. Так, підставляємо. Тут 4, пишемо 4 плюс vx4 це 4 також, плюс 4 помножене на 1 секунду, це буде 8 метрів. Добре, тепер тут мінус 2, пишемо мінус 2, vy4 це двійка, отже, плюс 2 помножене на 1, і це, зрозуміло, буде 0 метрів. До речі, тут я метри не написала, ну, можеш самостійно там додати. Отже, і це в нас хай буде точка Е. Наносимо її тут у нас з тобою. Отже, 4, 5, 6, 7, ну десь отут 8 трошки я не розрахувала. Так? І координата 8, 0, зрозуміло, що це якраз і буде ось ця точка, точка Е. Не забуваємо з'єднувати точку Д та точку Е. Таким чином, ми зараз з тобою показали траєкторію, за якою відбувався рух у площині XY, в звичайній площині XY, ось рух цієї матеріальної точки. Наступний крок – визначити шлях, який пройшло тіло за ось такою траєкторією. Шлях насправді, шлях є довжиною траєкторії. Тобто нам потрібно з тобою мати довжину кожного вектора, ось, і їх між собою додати. Тобто ми маємо додати АБ плюс БЦ плюс СД і плюс ДЕ. Таким чином, якщо ми все це додамо, раз, два, три, чотири вектори, довжину цих векторів, таким чином будемо знати з тобою шлях, загальний шлях. Це достатньо легко зробити, якщо ти знаєш трошечки алгебру, геометрію. Тобто, <laughs> враховуючи, що у нас з тобою тут однаковий, так би мовити, масштаб по обох вісях, ось ми можемо бачити, що АБ становить у нас 4 метри за довжиною. Отже, АБ, випишемо АБ 4 метри. Далі БЦ, БЦ, як ми можемо з тобою знайти? Це ну, як гіпотенуза для прямокутного трикутника. Так? Якщо ти знаєш геометрію, то ти знаєш, що там потрібна у нас сторона 2. Ось, і для прямокутного трикутника з однаковими сторонами у нас буде з тобою 2 корінь з 2. Тобто звідти ми беремо, або за теоремою Піфагора ти це перевіряєш. Якщо це порахувати, у тебе вийде на калькуляторі 2,83 метри. Наступний крок – CD. А от CD я одразу так не визначу. Значить, я беру, що? Беру прямокутний трикутник, ось цей прямокутний трикутник, ось я його так трошки заштрихую, так? Ось, і з нього буду визначати гіпотенузу CD. Тобто це буде корінь квадратний, тут у мене 4, а тут 2. Отже, 4 в квадраті додати 2 в квадраті, якщо це порахувати, у нас з тобою вийде 4,47 метра.
Якщо ти візьмеш, перерахуєш, думаю, що в тебе так само вийде, як у мене. Тепер залишилося СЕ. Ой, ДЕ. ДЕ. Так. ДЕ буде також корінь квадратний. І подивись, будь ласка, я їх заштрихую ось таким чином. Подивись, ці два прямокутники абсолютно рівні. Так? Тобто я також напишу вже, оскільки я корінь намалювала. Ось, але тут так само буде 4,47 метрів. І тепер потрібно все це додати, як ми з тобою сказали, для того, щоб отримати L. Отже, L дорівнює, якщо все порахувати, 15,77 метри. Залишається визначити лише переміщення, модуль переміщення. Для того, щоб його обчислити, нам потрібно його спочатку тут побачити. Я червоним олівцем зараз його накреслю. Рух у нас починався від точки А і закінчився рух у точці Е. Отож ми маємо з'єднати, маючи на увазі, що таке переміщення, тобто це найкоротша відстань між початковою та кінцевою точками. Ми маємо взяти лінійкою з'єднати. Обов'язково показати напрям, тобто, що рух відбувався від точки А до точки Е, і це в нас буде якраз переміщення S-вектор S. Добре, ну а тепер яким чином його визначити? Та знову ж таки будемо дивитися, що ми маємо з тобою тут на рисунку і де тут у нас прямокутний трикутник. Я думаю, що ти вже побачив і побачила, що нас буде цікавити саме ось цей трикутник. Тобто один катет 2, другий катет у нас, дивимося, від другої до восьмої, це буде у нас 6, так? Отже, дві сторони, два катета по 2 та 6, пишемо з тобою, що S, ну давай тут почнемо, що S у нас буде становити корінь квадратний, це 2 в квадраті, додати 6 в квадраті. Якщо ми це порахуємо з тобою на калькуляторі, візьмемо корінь, то у нас вийде 6,32 метра. Таким чином, ми отримали з тобою модуль переміщення, отримали шлях, який проїхало тіло, так, або пройшло, можливо, воно йшло, не їхало, або летіло, <laughs> або пливло. Так? Тобто в даному разі найскладніше, що було в цій задачі, це визначити за графіками, за тими двома графіками, що в нас були, визначити ось ці речі. Так? Визначити спочатку швидкості, початкові координати взяти, визначити потім ось тут, не заплутатися, де початкова яка координата і так далі, визначити координати точок. Ну а далі нанести вже ці точки. Для десятикласника це не проблема, визначити шлях – це не проблема, так? І знайти довжину вектора S, якщо ти пам'ятаєш, що таке переміщення, це також не проблема. Бажаю тобі успіху в твоїх роботах, домашніх, класних, самостійних, контрольних, звісно. Ось, і чекаю тебе на наступний раз в наших з тобою розв'язуваннях задач.